Друзі, вітаю! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. І сьогодні в нас розпаковочка. Я тільки прибігла з пошти, я вся мокра, <laughs> тому що в нас падає дощ. Ну, вірніше, на пошту я ходила з парасолею, але потім я <laughs> вирішила вигуляти Ельку, і я за 2 хвилини змокла так, що капець, поки вона там свої діла зробила, бо вона страшно не любить гуляти в дощ. Я думаю, вона зараз, типу, я без парасолі вискочу. От вискочила, вся мокра, але навіть не передівалась, тому що мені дико цікаво, що я принесла з почти. Це посилка від Діми. І що я чекаю, там є відливанти. І там, судячи по всьому, не один відливант, ви знаєте, Дімині відливанти розростаються на новій пошті. Тут в мене мікрофон, я сподіваюся, мій телефон буде фокусуватися на мені, а не мікрофоні. І сподіваюся, що мене добре чути, бо я не хотіла оті петлі і то все. Світла немає, біля денного світла, біля вікна. Коротше, розпаковуємо посилку і будемо нюхати, тому що тут... Я така ще... <laughs> А ну, попробуй, чекайте секундочку, чекайте. О, може отак буде, ні? Чи я так буду дуже говоряща голова? Я не на стрімі, але я з вами говорю. Коротше, добре. В общем, як є, так є. Думаю, що просто самі розпаковувати посилочку скучно. Там має бути відливант арабського, латафівського, без амбродерев'ях. О, я купила собі ті, нарешті, ножі нормальні. Вам буде АСМР. Вони так добре ріжуть, головне пальці не відрізати. Там має бути відливант латафівської ванільки. Аромат, який чимось схожий, має бути на Білі Айліш. І я вже пару днів просто не можу успокоїтись, я так хочу гурманських ароматів. Я вже вчора поливалась ваніллю і мигдалем зверху, і всім чим хочеш, хочу от всяких ванільних, печенькових і всякого такого. О, да. В Діми відливанти розрослись добряче. І я хочу подивитися, що тут є, і понюхати. Так як в нас світла нема. І... О, там є сліпі затести! Ура! Я ще там ті не зробила, ті будемо робити в п'ятницю. Я бачу, просто відповіді лежать в пакетиках. Ми зараз подивимося, скільки тут чого і що тут ще є. І відливантики. Коротше, розпаковую посилку. Разом з вами, бо самі мені скучно. Скучно. І я хочу понюхати вонільку. Вонільку. Так, Діма, як завжди, упаковки просто на найвищому рівні. Попробуй ще туди доберись. Ага, це я сліпі відкрила, добре. Я їх зараз складу разом з тими. Окей, я... Так, шпалька мені зараз там не шуршала. Так, 3, 6. Боже, які гарні циферки. 5, 1, 1, 4, 5, 6, 2, 3. Окей, це сліпі затести. Всі з циферками. Тут щось у нас є.
Може там щось? Може там щось? Щось там є. Я не буду то прискорювати все. Дивіться, терпіть разом зі мною. Так, я сподіваюся, мій телефон фокусується на мені. Так, тут щось малесеньке. Що тут є? Тут не відливант. Що тут? Що тут? Тут не відливант. О, ух ти! Я навіть не знаю, що це. Це якась дуже мила мініатюрка. Коротше, я не знаю, що це. О, це White Linen. Ну, на кришечці пише White Linen, тут пише щось інакше. Відкрию. Я не знаю White Linen, по-моєму, ніколи не пробувала. Ну, наносити я зараз не буду. Дякую. White Linen – це альдегідний чистий аромат квітковий, ні? Так, тут відповіді. Зразу їх дістану, щоб коробку відкласти. Так цікаво, воно ж так все. Так, тут не від Леванти, тут якась баночка. І тут. Не тільки від Леванти. Цікаво, цікаво. Я ж кажу, Дімін від Левант розрісся на цьому. Розрісся. На новій пошті. Але я не бачу від... А, бачу від Левант якийсь. Так, зараз ми подивимося, що це. Я бачу, що це. Я бачу, що це. Це соус до м'яса. <laughs> Ні, це не соус до м'яса. Я питаю... Елю, а ну злізь з ліжка! Злізь! Хуліган! Злізла з ліжка, я сказала. Хуліган! Пішла кульочки гризти вниз. Якийсь стибрила в мене кульочок. А, з цього. Коротше, я написала недавно, що я хочу спробувати айсберг. І Діма мені прислав залишок у флаконі. Ну, дякую. Але просто там <laughs> дівчина писала, що вона його спробувала, він їй пахне як соус до м'яса. Боже, такий гарний флакончик. Це Effusion. Так, я так розумію, що мій відливант в цьому. Мій відливант в сліпих затестах, які я хотіла, доведеться ще сліпі затести зразу пробувати. Не зараз, не зараз. Я зараз не буду. Блотер.
Ой, це пряно цитрусово свіжо квітково. Так, я не хочу це на блотері прям. Прямо так от. Ух ти! Це такий, коротше, унісекс конкретний. Пряно-зелено свіжо-цитрусовий, класний. Але такий не літній, просто така поливашка свіжачок, а прям такий, ну, на всі часи, просто для любителів не надто солодких ароматів. Ніякого соусу барбекю я тут не чую. Ну, тут відчуваються прянощі, там, здається, кардамон, ще там щось. Ой, мені подобається. Це така, блін, вічна класика для мене. От безпроіграшний варіант кудись на кожен, от такий аромат на кожен день. Супер, дякую, мені нравиться. Я люблю такі аромати. По направленню він мені трохи схожий. От хто знає, боже, я забула, як він називається. Прет-а-порте, але прет-а-порте такий от поливашечний, він на мені менше тримається, і він такий більше цитрусовий. Але я маю на увазі, не схожі вони між собою по запаху, а таке от направлення, типу, на кожен день, на будь-куди, унісекс абсолютний. Але тут ще є квіти, там менше квітів було. А тут більше квітів, мені дуже подобається. Блін, Айсберг офігенний бренд. Офігенний. От серйозно, за ті гроші, які він коштує, це от дійсно, звичайно, що це не там щось, що, як то кажуть, з неба зірки хватає, але вони всі гарно зроблені. Той фруктовий, ананасовий, я так і далі продовжую носити і сама себе переконую, що мені не потрібен флакон. Але я чую, що я коли доб'ю цей відлевант, флакон мені дуже навіть треба буде. Тому що він дійсно такий, що тягнеться рука. Але просто я не впевнена, що як я поставлю собі флакон, у мене буде так до нього тягнутися рука. Це ж оце от <laughs> парфманьячне. Ми вже з дівчатами і хлопцями недавно обговорювали в чаті, що це береш флакон, носиш, носиш, носиш до дна відлевант, щоб зрозуміти його, потім поставиш собі нарешті, ти розумієш, що тобі дуже потрібен цей аромат, потім купляєш собі цей флакон, ставиш його в шафу і починаєш носити наступний відлевант, зрозуміти, чи потрібен тобі цей флакон. Поставте лайк, в кого таке саме. Так, тут ще один флакон. Діма, дякую за відлеванти, звісно. Все розрослося. Боже. У мене все приходять і приходять. У мене за минулий місяць, я вам казала, що я буду робити в вересні за 3 місяці. Буде багато, я вас зразу попереджаю. А це тільки почався другий. А це вже в мене виходить плюс... Оце плюс 15. Це був 14, а це 15. І ще один їде. Але я не знаю, що це. Це ж сам прикол в тому, що це сюрприз, що ти... Боже, ну айсберг офігенний. Мені дуже подобається. Пряненькі цитруси з деревиною, такий свіжак. Не надто сучасний, ну, але і не ретро, просто така от вже, ну, не класика, але ви поняли, що я маю на увазі.
Такий робоча конячка. Ух ти, що це? <gasps> Я бачу, що це, я бачу, що це, я бачу, що це. Це третій до моїх цих, ні, не третій, другий, бо вони в мене стоять, флакони похожі. Це грейпфрутовий Pamplemousse Gourmand від Le Bouquet. З Єви аромати. Мені Діма недавно подарував цей, що ягідний. Він дуже класний. А цей в мене був від Леванті, і він теж дуже класний. Це от аромати, які от для мене, ну, не скажу, що вони не гірші там по стійкості, по всьому, але вони легко би могли встати кудись десь в акваалегорію. Тому що вони хоч трохи менше, хоча там ті теж не дуже стійкі. Я маю на увазі, тут і база сидить гарно. Зроблені вони шикарно, а продавалися вони по 150 гривень, по-моєму, дівчата ними затарювались. Ще якась троянда є, якої я ніколи не пробувала. Але оцей Pamplemousse Gourmand мені дуже сподобався. Грейпфрутовий свіжак, от чимось похожий мені на памплелюн. І там той ягідний просто супер, просто супер. Такі класні, позитивні одеколончики. Ну, це, напевно, туалетна вода. Боже, ні, вони навіть eau de parfum. Але вони дуже-дуже милі, нічого дешевого, нічого такого. Десь недавно і на Ютубі я бачила, здається. А, Вігорас Квірт Парфам. Я бачила оцей аромат, і тепер в мене він теж є в компанію до чого? <laughs> До ягідного. Я не пам'ятаю, як він називається. Але от і там той, і цей мені дуже подобається. Дякую. Дякую. Прям поливашок мені не хватало. Спасибо. Ой, і айсберг мені дуже сподобався. Я, в принципі... Ой, він такий квіт. Він, коротше, вони такі нескучні. От відчувається, що там багато нот в композиції. І що вони гарно між собою зроблені. Коротше, дякую. І флакон мені дуже нравиться. Хоча я взагалі любитель тих флаконів, які там штабелюються, стоять і все таке. Але він, ну, він зручний, в принципі, поставити його. Він не лежить, не заважає. Флакон прикольний, мені подобається. Теж, ну, видно, що це такий унісекс. Хоча мені здається, що вони заявлені як жіночі. Але я можу щось путати. Коротше, а оце давайте вже тоді і спробуємо, що то. <laughs> Може мені Діма сюди ванільки налив? Хоча я сумніваюся, що в нього атоми <laughs> закінчилися. Ой, ні, це не ванілька, це White Linen. Ох, це класика. Ох, чисте скрипуче милко. Вінтажненько, насичено. Квітів поки що навіть не чути, от прям пахне милко, ну, альдегідне таке щось чисте, чисте, випрані, всякі, навіть не випрані, а накрохмалені, але вручну, знаєте, оце от простирадла там розвіваються на цій, на шнурочку на вулиці, десь у вас в саду і все таке.
Він такий ретроватенький, але так як оце намаз, от мені останнім часом ті аромати в мініатюрках більше заходять. Вони тоді дають якийсь такий легкий фльор, що від тебе ніби не пахне якось странненько, не сучасно, нічим. Хоча, ну, з повагою до самих ароматів, але ви розумієте, коли зі сторони ти нюхаєш і відчуваєш. Це, до речі, не стосується шипрів. Я ніколи не відчуваю шипри ретро. Ніякі. А от саме альдегідні аромати, вони інколи бувають такі, що відчуваються. Особливо ті, які мають там гвоздику. Ну, тут, може, є якісь, але я зараз нічого не чую. Я більше зараз чую, ну, то, напевно, не ладан, навряд чи там є ладан. Я не пам'ятаю, що там в піраміді. Я відчуваю, це швидше за все воскові альдегіди, які пахнуть мені оце, церквушечним воском, свічечками такими підтаявшими. Ох, чистенький. Що я говорила про то, я забула? Я забула. Я забула, у мене склероз, ізвініть. Мені саме час носити ретро-аромати. А, що і намазом вони такі дають легкий фльор, ніби чуть-чуть шлейфа того. Ну, ти ж не полиєшся ним, це прям на точечки. По-перше, давайте, ну, мініатюри – це ритуал. Це не там пішов методом кудряшки, <laughs> налив на себе, вийшов. Якщо ще бувають такі, знаєте, спиртящі парфуми, непонятно, чи ти бухав, чи ти полився, поки воно там всядеться і нагріється. А мініатюрка – це от прям туди намазав, сюди, і не по яких стих, і завжди на чисте тіло. Це має бути, ну, це цілий ритуал, це прям приємно тримати в руках. У мене, до речі, є мініатюрки, які я тримаю, до речі, треба носити. Треба носити. В мене є бомбезний оцей, що Оксана мені присилала з хризантемою. Що то, Estée Lauder? Ні? Чи Yves Saint Laurent? Я забула. Мені здається. Коротше, з хризантемою. Ви всі знаєте, які з хризантемою. По-моєму, Estée Lauder, ні? Там той. Коротше, ви поняли. І цей. І в мене є в духах, не завідуйте мені, в мене є в духах Діва Унгаро, яку я в спреї носити не можу, <laughs> але в духах, я думаю, мені такі зайде. Тому що це можна зробити от мікрокапелькою насолоді. Вона мені дуже подобається, але на моїй шкірі вона в спреї і на воділ. Можливо, та в духах вінтажна буде інакше. Я її ще так толком не розношувала, тільки ходжу і пляшечки пронюхую. Ще в мене є вінтажна дюна, в мене є вінтажна... Хочете відео про мої мініатюри? Напишіть мені в коментарях, чи хочете відео, я вам покажу всі свої мініатюри, покажу ті, які я не ношу, і вони в мене є, тому що це подаруночки, вони багато місця не займають, але то як лялечки, як в дитинстві лялечками не добавився. Як хочете, я вам зніму відео про мініатюри, напишіть мені в коментарях, тому що в мене їх дійсно багато, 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 багато. Все, дякую. Я так і не добралася до своєї ванільки, прийдеться рознюхувати зараз, просто кожен нюхати, не роздумуючи, шукати там свою ваніль. Дуже Дімі дякую, в мене просто щастя. Обожаю, обожаю нові парфуми і сюрпризи, обожаю. Все, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-помки.